Добрий день, малята! Ми з вами вивчили кількісну лічбу в прямому та зворотному порядку. Давайте згадаємо. 1, 2, 3, 4, 5 і так далі. Це ж не важко, правда? Такий рахунок називається кількісний. Чому він так називається? Скільки – це кількість предметів. Ось кульки. Скільки кульок? 3. Скільки дівчаток? 4. Скільки машинок? 2. 1, 2, 3, 4, 5. Це кількісний рахунок. А тепер подивіться на цих діток. Хто стоїть перший, хто стоїть другий, хто стоїть третій, а хто четвертий, а хто стоїть п'ятий. Нам треба порахувати їх за порядком. Перший хлопчик, другий хлопчик, третя дівчинка, четвертий хлопчик, п'ята дівчинка. Бачите ось ці картинки? Назвіть мені, кого ви бачите першим, а кого другим, а що третє, а четверте, а що п'яте, а що шосте? Ось бачите, ви рахуєте по порядку. Пропоную пограти вам в гру порядковий рахунок. Яка іграшка перша, яка друга, яка третя, а четверта? А ось тут подивіться, який за рахунком м'ячик? А конячка? Ви сьогодні молодці! До зустрічі, малята!